Розпаковка нафіг. Intex Z X триста, робот-пилісос для басейна. Довго я вибирав, який же ж вибрати, але сподобалась саме ця моделька. Вона трішки дорожча від самих дешевих моделей, але тут повний привід, уже щіточки йдуть, і він чистить не тільки дно басейну, але й стіночки басейну. шість з половиною метрів, отакий шланг іде в комплекті. Тут, коротше, купа переходничків, насадочок, сіточка, щоб не забивалось, щоточки, які маленький бруд збирають з дна, макулатура, купа бумаг. Так, це у нас що? Це у нас, мабуть, щіточки, які чистять дно додатково. Так, ось такі щіточки, додатково ще дно чистять. Що тут ще? Це ще одна щіточка. І ось ось сам красунчик, оцей робот-пилісос. Подивіться, який він громадний. Як виробник заявляє, тут повний привід, він їздить і по стінкам басейна, і по дну басейна. Тут у нас відкривається ось такий фільтр. Сюди весь бруд, коротше, збирається. Блін, дуже цікаво вже його підключити та подивитися, який він в роботі. Тому що ось таким пилісосом ручним я три роки задовбався вже пилососити. Був менший басейн, зараз басейн майже на сімнадцять кубів води, і таким пилісосом саморобним пилісосить це буде просто ад. Потрібно буде через день витрачати купу часу, щоб ото пилісосити. Купував я його на промі за три тисячі вісімсот гривень. От такого красавчика. Ще були самі дешеві варіанти по дві тисячі чотириста гривень, але вони не пилісосять стінки басейна і менш якісніші. Тут краще вже доплатити тисячу чотириста гривень та купити вже повністю, щоб все автоматично чистилось. Зараз буду я підключати. Так, перші запуски були невдалі робота-пилісоса, тому що в мене були малопотужні насоси. Ось цей стандартний на три з половиною куба і був отакий циркуляційний на, він десь в районі трьох кубів, тобто в сумі шість з половиною кубів, але насос працював дуже повільно і взагалі неефективно. Придбав ось такий насос в Епіку на дванадцять кубів в час, у нього максималка. Е, ну, нехай він зараз десять кубів в час видає, тисяча вісімсот гривень. Але робот-пилісос став працювати відмінно, скімер працює відмінно, тобто зараз скімер в мене все зверху, весь бруд тут позбирає, робот-пилісос все попилисосить знизу. Вон бачите, де він проїжджає, все стає чистенько. Також в мене що тут з фільтрації? Хлорогенератор працює по чотири, по шість годин в сутки, щоб водичка не зеленіла і постійно була дезінфікована. Також ось на днях ще зробив отакий сонячний колектор, сто метрів тридцять другої труби. Коротше, в районі ста літрів влазить в труби води і сто літрів завжди тепленька така водичка буде поступати в басейн. Надіюсь, його вистачить. Якщо е, буде все круто працювати, то зроблю ще один такий, щоб навіть осінню в сонячні дні можна було купатись. Ну, якось так, отак все воно Працює, бачите, пилісос доїхав до краю і поїхав назад. Зараз він воно там буде всю грязючку прибирати. Шланг цей, що з пилісосом, він, в принципі, ну, якби трохи запутується, але самі розпутується. Тобто все нормально. Дивіться, як, який тиск води йде. Тобто насос дуже файно працює. Ті всі насоси, що малопотужність комплект, в комплекті йдуть, вони не тягнуть робота пилісоса, потрібно або пісочний купувати там за тисяч десять гривень, а краще зробити так, як я. У мене якби все по бюджетному зроблено. Дивіться, як класно чисте. Офігеть. Все ще підключу через Wi-Fi релюшки по таймеру, щоб, наприклад, там з шести до десяти ранку в мене запускався звичайний циркуляційний насос, щоб хлорогенератор хлор робив від дезінфекцію. А потім десь на годинку кожного дня по іншій Wi-Fi релюші буде вмикатися потужний цей насос, щоб працював робот-пилісос і скімер всю грязюку зверху прибрав. Тут у мене фільтр звичайний такий синтепон купую, бо ті бумажні фільтри, то все фігня. Вже якби, ну, за четвертий рік користування басейнами багато що пройшов. Найефективніше це купити хлорогенератор, засипати соль і фільтра з синтепонів. А то все хімія, ті перекисі, то все фігня і дуже дорого і незручно. Ключки осталось, ну це вже завтра зранку його включу, щоб воно дофільтрувало, дочистило. Ось от фільтр з робота-пилісоса. Подивіться, який бруд. Це просто жах. І це вже п'ятий раз я його знімаю і мию. П'ятий раз. Оце така в нас вода водопроводна. Е, фільтр синтепона також вже замінював разів п'ять за сьогодні, але результат просто відмінний. Подивіться, яка чистенька водичка, прозора, ну взагалі круто. Скімер чистився один раз, зараз бруду в ньому мало. Коротше, все дуже круто. Роботою робота-пилісоса я задоволений на всі сто. Басейн був дуже-дуже грязний, зараз він просто чистенький. І в такій чистоті робот-пилісос буде його постійно підтримувати, працюючи там годинку на добу, можливо, там дві години на добу буде працювати. Подивіться, взагалі, водичка просто чудова.